Для мене це також буде сюрпризом, що буде у нас завтра.
Вважаю, що буде цікавий та видовищний бій.
І у нас наступний поєдинок у розділі K-Combat у вазі до 85 кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується боєць із міста Кривий Ріг Тарас Балахтар.
Я Балахтар Тарас з міста Кривого Рогу, представляю клуб «Барс». Чемпіон Європи 2024 року, срібний призер чемпіонату світу 2025 року, мастер спорту міжнародного класу по тайському боксу. Суперник досить досвідчений, вважаю, що буде цікавий та видовищний бій.
Crushing every fantasy, you keep chasing what you can't be. Step by step, you follow the fall, face to face with nothing at all. They're trying to take me, you're trying to shape me. This is the moment, give me the one thing. Tired of trying, done with denying. The only truth I know is the pain I feel inside me. Identity stripped, reality bends, faith in illusions.
І у синій кут рингу запрошується боєць із міста Рівне Іван Новак.
Wanna take it, take it, take it. Wanna take it, take it, take it. Wanna take it, take it, take it. Yeah, yeah, yeah. Last day of the rest of my life. Didn't know, didn't read.
Мене звати Новак Іван, представляю місто Рівне, клуб «Гуцалюк Тім». Я кандидат в майстри спорту України з kickboxing ВАКО. В hard combat вже провів один бій, перемогою завершив його. А суперника, чесно кажучи, сьогодні бачив вперше, тому для мене це також буде сюрпризом.
We are the youth of the nation. Broken voices lost in frustration. We are the youth of the nation. Raised on silence and devastation.
We are the youth of the nation. Living proof of a failed conversation. Living proof of a failed conversation. Young souls chasing borrowed love. Empty words never enough. Looking strong but cracked within. Fighting wars they never win.
Поєдинок в розділі K-Combat у вазі до 85 кілограмів відбудеться за регламентом 3 раунди по 3 хвилини. І боєць червоного кута, чемпіон Європи, срібний призер чемпіонату світу з muay thai за версією ІФМА серед дорослих, Taras Balakhtar! І боєць синього кута, кандидат у майстри спорту, чемпіон України, двічі срібний призер Кубку світу з kickboxing. Боєць представляє клуб «Гуцалюк Тім» Іван Новак! Перший раунд.
Це вже такі більш важкі хлопці. І дуже цікаво дійсно буде поєдинок, тому що знову буде у нас протистояння стилів, тому що Балахтар – це класичний тай, це клуб Барс, легендарний, можна сказати, клуб Барс Кривий Ріг, а Іван Новак – це він кікбоксер, виступає частіше по kickboxing, і він дуже впевнено виступив на жовтневому турнірі Hard Combat, показавши просто якусь феноменальну швидкість, витривалість і міць.
Так, дуже атлетичний бій продемонстрував він, але і суперник. Барс – це клуб, де, ну, якщо спортсмени виходять на такий рівень, то вони показують якісні дуже бої. І це завжди, завжди дуже непроста історія для суперників. Вихованців цього клубу можна згадувати скільки завгодно.
Так.
І в Глорії вони виступали, і чемпіонами в Глорії були, і в інших лігах.
І були чемпіонами навіть Глорі.
Я вже не кажу про чемпіонати світу з kickboxing, з muay thai. Водночас Новак, подивіться.
Я розмовляв з Новаком перед поєдинком, я кажу, ну, питав в нього, що такий суперник вже титулований. Він каже, але мене це не, ну, типу, мені, я буду працювати, я буду робити своє. Тобто хлопець впевнено виходить. І це з урахуванням того, що він не так багато займається єдиноборствами. Він достатньо пізно прийшов у kickboxing. Але так, і він і атлетичний.
Але працює щільно, працює якісно і працює потужно.
Навіть з урахуванням того, що вагова категорія 85 кілограмів, ти вже, ну, фактично нема малих хлопців. Навіть у цій категорії Іван Новак виділяється своєю антропометрією, скажімо так. І тут ми знову бачимо легендарну класичну роботу тайського боксу. Спокійно, Балахтар діє спокійно, виходить на свою дистанцію, зараз буде забирати голову, шию і бити коліна. Але подивіться, у Балахтара під ліктем правим вже є така мітка, приклався.
Тобто Новак приклався. Приклався.
Та, бачите, знову ж туди наносить, знову туди удар, там, де вже...
Але й в області печінки почервоніння є і у Новака теж, якщо звернути увагу, то...
Так. Ведуть свого бійця Іван Зінченко та Віталій Губенко, теж уславлені тренери, у минулому бійці, а зараз люди, які ведуть клуб «Барс» до світових вершин. Це те, що якраз от вони вимагають від Балахтара, щоб він працював по-тайськи. Січка, і в нас січка. Це от зараз лікарю.
Так, розсічення дуже прикро. Звісно, якщо поєдинок не буде продовжено, сподіваюся, що все-таки вдасться зупинити там кров, тому що бійці такі самобутні, цікаві.
Так. Дійсно буде дуже-дуже неприємно.
Давайте дружніше підтримуємо бійців, їм потрібна наша підтримка. Яскравий, потужний поєдинок.
Цілий консиліум у лікарів. Ну, дійсно цікавий поєдинок, і буде дуже шкода, якщо він завершиться таким чином. Тому намагаються до останнього там і радяться з суддями. Дозволяють, якщо я правильно розумію, дозволяють продовжити поєдинок.
Лоу-кік дуже потужний від Балахтара. І Новак, навіть крізь захист удари Новака потужно дуже звучать навіть.
Потужно.
Ох, хайкік красиво від Новака злетів. І після цього мідл також акцентовано. Всі удари у нього такі силові.
Так, він б'є.
І категорія ще й така.
І це було завершення тільки першого раунду.
Новак однозначно цікавий, самобутній боєць, дійсно дуже сильний. Якщо ми говоримо про Балахтара, то це все-таки, мені здається, результат роботи якісної школи, яка фактично як фабрика зірок єдиноборств вже.
Так. 100%, 100%.
То тут Новак це, ну, мені здається, такий самородок десь. Можливо, ясна річ, що долучилися до його технічної підготовки тренери, це однозначно, тому що техніка є у нього.
Фізично розвинений хлопець, дійсно дуже потужний він.
Але дані у нього так класні.
Навіть тут зараз він просто кидає джеб, але який звук стоїть, ніби він якийсь мідл кинув, я не знаю. Знову він влучає джеб. Ой, знову з рук влучає. Подивіться, як він влучає з рук. Віддає Балахтар вже з рук. І вимагає від нього з куту, щоб він пресингував, добив коліно. Але не так-то просто працювати з Новаком. Навіть з урахуванням того, що він не тай-боксер, дуже фізично розвинений хлопець. Ще раз повторимось.
Ну так, його так не скрутиш, <laughs> якось не передавиш.
Так, в клінчі. Але знову це
Так, сісічка відкривається і кров на обличчі.
Іван Зінченко звертається до свого бійця, каже, щоб Балахтар не віддавав центр рингу Новаку, постійно тиснув. Будемо сподіватися, що лікарі зараз проводять свою роботу і дозволять Івану продовжити цей бій, бо дійсно бій класний. Суперників плюс-мінус однакові, і від цього виграємо тільки ми, глядачі.
Ну, цікаво, чим це все завершиться.
Але схоже на те, що
Я так розумію, що може бути і завершення у нас поєдинку.
зупинка, так, мені здається, що
На жаль, так.
так. Дуже шкода.
В зв'язку із травмою та неможливістю продовжувати поєдинок, перемогу в даній очній зустрічі здобуває боєць червоного кута Тарас Балахтар! Оплески його супернику Івану Новаку. Хлопці демонстрували яскравий видовищний поєдинок, але все ж травма дала своє, але це Ліга Hard Combat. Можливо, з часом ми побачимо реванш. Оплески бійцям!
В нього виявилась черепушка сильніше. Ми головами вдарили, зразу 4. Нічого буває, такий спорт. Всім дякую за підтримку, друзям, сім'ї. Дякую тренеру за підготовку. Таке буває. Виграю наступний раз.
Хотілося б провести повністю його, всі три раунди. Ну, тим, що суперник травмувався, не змогли показати повний бій. Мій суперник досить сильний. Ось якщо він запропонує мені реванш, я не відмовлюсь від нього.